Усім привіт! Вже і ви, і я здогадалися, що з періодичними рубриками на цьому каналі пішло якось не дуже, і взагалі багато часу поповнювати його, на жаль, не знаходиться, але все ж таки хочеться вірити, що ви наставите лайків, накоментуєте, усього цього напідписуєтесь, і попре, попре, попре все вгору, і я зможу частіше робити ось такі розповіді, розк... щось корисне розказуючи. Тож, повернемося до нашої рубрики «Авдіобаза». Я випустив перший випуск і казав, що будемо продовжувати. Ну, ось зараз викроїв трохи часу і давайте дійсно продовжимо. Минулого разу ми розбиралися з тим, що таке цифровий та аналоговий сигнал. А сьогодні поговоримо, як все це поєднується на практиці, тобто як, що, що трапляється з вашим сигналом в плеєрі або ЦАПі, тобто як в нас цифровий сигнал і переходить в звук, і навпаки. Так, ми з вами минулого разу обговорили той дивний факт, що в нас є аналогові сигнали, і саме аналоговим є звук, який ми чуємо через коливання середовища. Ну, зазвичай це все ж повітря. А навіщо тоді потрібні цифрові сигнали? Бо ми їх можемо насправді чути, хто користувався колись модемом, той знає, про що я кажу, але сприймати це як якусь корисну інформацію, а не просто якийсь е, хитро модульований шум, ми не можемо. Тож, навіщо нам потрібен цифровий сигнал? І відповідь тут доволі проста: для простоти зберігання, обробки за допомогою комп'ютерів і простоти передачі. Тож, зберігати... Комп'ютери в нас працюють з цифровими даними, тож сигнал зберігати нам зручніше теж в цифровому вигляді. Аналогові носії в нас є, це а, а, касети, знов таки а, вініл, там якісь плівки, проволока і всякі схожі носії. А цифрові файли ми просто зберігаємо в нас в комп'ютері, на флешках. Ну, тобто, да, за останні багато років людство дуже просунулось в зберіганні цифрових сигналів, але з аналоговим, ну, вирішили, що воно того не варто, і здебільшого це так і є насправді. Але навіщо ж нам потрібен цифровий сигнал ще, окрім як для комп'ютерів? Питання в тому, що коли ми передаємо якийсь аналоговий сигнал на велику відстань, причому велика тут інколи може бути зовсім не такою великою, як би нам здавалося, нам потрібно його передавати от, там, якусь певну амплітуду, частоту, якісь його модуляції. Нам потрібно передавати його максимально близько до того, що ми хочемо чути. Але В ході передачі, да, там може десь впасти напруга, і в нас цей сигнал стане тихішим. Можуть бути якісь наводки, і цей сигнал буде якось спотворений. Ну і чим більша відстань, тим більша ймовірність того, що так трапиться. А коли ми передаємо цифровий сигнал, там є певні стандарти, да, тобто він теж передається за допомогою аналогової, найчастіше за допомогою аналогового, але там є певна домовленість, що якщо там це менше, ніж, ну, умовно, три вольти, то ми це трактуємо як нуль, а якщо вище, то ми це трактуємо як одиничку. І нам не важливо, там, да, було три вольти, впало до двох, там, або ще якось, або він пішов отак, от ми просто перевіряємо простий факт, вище він порогу чи ні. І так передаємо. Плюс для цифрового сигналу дуже легко додати код корекції помилок, який дозволяє з'ясувати, чи коректно цей сигнал було передано, і а, якщо потрібно, інколи навіть виправити в ньому помилки. Тож, насправді, да, файли в нас через інтернет завжди передаються без проблем і збоїв. Ну, за, за, за певними виключеннями, але в нас немає такого ефекту, да, що там, якщо сервер від нас там далі, ніж на десять кілометрів, то все, там вже приходить не така чітка, не така яскрава фотографія. Такого немає. Тобто цифровий сигнал має свої переваги. Ну, знов-таки, ми можемо його зберігати, ми можемо його а, компресувати, тобто стискати, і можемо з ним робити багато чого. Тож, в цілому, записом а, аналогового сигналу в цифрі в нас є файл. І зараз для простоти вважатимемо, що в нас це от файл от так, закодований так, як ми минулого разу обговорювали. Тобто пі сі ем, Pulse Code Modulation. Тобто ми аналоговий сигнал дискретизуємо і записуємо там певні ось такі величини, там як він в нас змінювався, тобто ступеньками, і це записуємо в файл. Питання в тому, що ось така просто запис показника амплітуди сигналу в файл донедавна була дуже витратною. Тож, тому що на одну секунду, ми ж казали про частоту дискретизації, да, будемо вважати, що в нас ця частота сорок вісім кілогерц. Тобто на один канал в нас іде сорок вісім тисяч байтів, точніше не байтів, а записів. Зазвичай ми використовуємо шістнадцять біт, тобто два байти. І це ще помножаємо на два, тому що в нас два канали. Є спосіб трошки цю цифру зменшити, але в цілому от, е, можете зробити, перемножити це. Я не так добре це в голові роблю. Е, ну, по, за ідеєю це дев'яносто шість і ще раз дев'яносто шість на два, сто дев'яносто два. сто дев'яносто два і тисяча. Тобто, умовно, на одну секунду в нас іде сто дев'яносто два кілобайти. Одна хвилина, а там вже три хвилини треку. Ну, тобто для комп'ютерів там років десять тому це було дуже накладно. В цілому, да, там колись жорсткі диски взагалі були там сто мегабайтів, двісті, триста, один гігабайт це вже було дуже круто. І тому винайшли таку штуку, як кодування з втратами. Тобто, як да, в нас є, наприклад, JPEG файл, це кодування картинки з певними втратами. Так, у нас є ем пі три, ей ей сі, а, що там ще, ви ем а, різні способи стиснути цей файл з втратами. Тобто, ну, по-перше, да, класичний алгоритм стискання, да, коли в нас іде, наприклад, там, я не знаю, однак, наприклад, тиша, да, там ідуть нулі підряд, то замість того, щоб писати просто ці нулі, ми можемо записати, наприклад, там, ну, певне, певним способом закодувати, що у нас іде там дев'ятнадцять нулів. Якщо в нас є якісь великі повторювані е, ланцюжки, там, наприклад, нуль один, нуль один, нуль один, нуль один, ми можемо його теж закодувати за допомогою меншої кількості байтів і е, так скоротити. Тобто це стискання без втрат. Але якщо ми говоримо про звук, то там є певні речі, які можна спрощувати. Наприклад, да, там в нас, якщо в нас там в певний момент часу був сигнал, там, не знаю, з амплітудою, а, не знаю, ми, ми кодували сигнал частотою тисяча кілогерц, тобто в нас пікова була там частота е, і амплітуда певна, то там наступний сигнал, який буде з частотою дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять, ну тут не кілогерц, тут герц, ми все ж таки не літючі миші, то в цілому ці два сигнали, вони приблизно однакові, тож ми можемо їх обидва вважати рівнозначними і потім так от спрощувати собі роботу, прибираючи трохи ось цієї детальності і стискаючи її. Плюс на все це можна ще додати психоакустику зверху. Наприклад, там, якщо після якогось гучного басового звуку ми верхні частоти, там нюанси їх не все рівно певні там кілька мілісекунд не будемо розрізняти, тому їх можна спростити і стиснути. І так от втрачається трохи сигналу, але відновлений результат умовно дуже непоганий. Ну і до того ж, насправді, да, там, якщо ви з'їли коробку конфет, і там з двадцяти конфет у вас дві були не такі класні, як всі інші, ну, але в цілому до, теж добрі, то можна вважати, що ви класно поїли конфет, так і тут.
Сигнал відтворюється не ідентично, але дуже близько до того, як, ну, що було в оригіналі. Плюс за останні там кілька десятків років кодеки типу ем пі три вони прогресували, там використовувались все краще алгоритми стискання, все більше ось цієї психоакустики і всього такого іншого. Тож, насправді, фактично, сучасний ем пі три файл, стиснутий гарним сучасним кодеком в триста двадцятому бітрейті, на, я не знаю, процентах сімдесят п'ять вісімдесят музики, якщо провести правильний сліпий тест, ви його не відрізните від файлу без втрат стиснутого, а, там, від FLAC сорок чотири на, на шістнадцять, тобто різниці там не буде відчуватися в сліпому тесті. Тож, якщо ми використовуємо якісь такі алгоритми стискання, які дозволяють повністю відтворити сигнал, ну, як, наприклад, роблять архіватори з нашими файлами, це в нас lossless, без втрат. А якщо ми щось там втрачаємо для того, щоб стиснути більше, це вже lossy. Але в цілому, наприклад, там відеокодеки в нас доволі помітно lossy. Ми ще не дійшли до того, щоб зберігати lossless відео, хоча lossless аудіо вже можемо. То насправді я веду до того, що не треба так прям сильно перейматися, чи там воно lossless, чи lossy, тому що в переважній більшості випадків цього не розрізнити. Але це при умові використання сучасних варіантів кодека ем пі три, там, ну, наприклад, LAME з останніх версій. Бо, наприклад, да, там двадцять років тому все ж таки ем пі три кодеки були не такі добрі, і там могли бути певні артефакти, які відчуваються на слух. Тож, врешті-решт, ми маємо якийсь певний файл, який в нас зберігається, ну, скоріш за все, або в пам'яті плеєру, або в ес ді карт, на ес ді-картці. І в цілому, а, особливість в чому, коли ми цей файл розкодуємо, ну, не ми, процесор плеєра, ми отримуємо, отримуємо той самий набір нулів і одиничок. А, в, особливо це логічно у випадку файлу, зжатого без втрат. Тобто, якщо ви запакуєте файли, там, не знаю, zip або rar, на виході ви розпакуєте, у вас будуть два абсолютно ідентичні файли. Так само при розпаковці музичних файлів у вас буде один і той самий набір а, нулів та одиниць. А, ну, це я до того, що насправді, особливо в випадку лосі, lossless кодеків, там неважливо, який він буде, FLAC, я не знаю, там WavPack і все таке інше. Бо я бачив там, що деякі трушні аудіофіли розповідають, що тільки WavPack може бути справжнім гарним форматом, який вартий там того прослуховування. Ні, це все маячня. Тобто в нас є процесор плеєра, який зчитує цей файл, розкодує його і далі видає нам потік нулів та одиничок.
Ми не можемо це слухати, ну, точніше, ми можемо це прослухати, але це буде звучати там як якийсь свист або шум. Тому нам потрібен цифроаналоговий перетворювач, тобто ще один спеціалізований такий процесор, який на вход приймає цифровий сигнал і на виході віддає нам вже аналоговий. Тож, зараз вони бувають комбіновані, але будемо говорити про такий абстрактний випадок у вакуумі. Тож наш абстрактний цифроаналоговий перетворювач, не буду зараз зупинятися на тому, як вони працюють, тому що це теж доволі складна тема, там і Фур'є, і все, що хочеш, є. А тож, наш цей абстрактний цифроаналоговий перетворювач, він видає нам вже аналоговий сигнал, але з маленькою амплітудою, тобто нам з ним не можна нічого зробити такого, щоб там було. Тому в нас є перший підсилювач, його називають предпідсилювач. Тобто він бере ось цей сигнал з нашого ЦАПу маленький і видає його в більш, скажімо, там, підсиленому варіанті. Зазвичай цього недостатньо для того, щоб, наприклад, прослуховувати навушники. Тому в нас в ідеальному випадку цей сигнал іде двома шляхами. Або він іде на лінійний вихід, або він іде там на певну схему, яка в нас буде виконувати підсилення для навушників, тобто видавати там вже певну потрібну нам потужність, і це вже буде виходити на наші головні телефони. Ну, так, кривенько намалював. Тож, в теорії в нас лінійний вихід – це вихід для того, щоб під'єднати інший зовнішній підсилювач, який вже буде там займатися підсиленням або на колонки, або на навушники, або ще на щось. Ну, а вже навушниковий вихід, він буде видавати потужний сигнал, який нам потрібно, вже можна використовувати. Так само є там вбудовані інтегральні підсилювачі, які там одразу видають багато потужності для колонок і так далі. Ну, це в теорії, а на практиці, якщо ви під'єднаєте додатковий підсилювач до навушникового виходу, то, скоріш за все, нічого не трапиться. Головне, щоб ви не бабахнули там велику потужність на вхід зовнішнього того підсилювача, бо він на це не розрахований, він розрахований на лінійний вихід, на якому там один вольт чи два, тобто не більше. А, ну, там гіпотетично, знов-таки, у вас є, буде ще й забарвлення від вашого цього підсилювача, а в цьому випадку його не буде, але це вже таке питання смаків, насправді тут немає сенсу гнатися за якимось пуризмом. Плюс, окрім того, зараз в багатьох випадках в нас деякі пристрої, особливо з числа тих, що подешевше, вони одразу об'єднують Вірніше, вони не мають окремого виходу, тому що часто ось так ЦАП об'єднаний вже з цим передпідсилювачем. Ну а в сучасних системах часто буває взагалі і ось так от, коли там все одразу йде вже і підсилювач на навушники, ну це ті E S S-чіпи, які зараз там популярні. Тож в багатьох випадках насправді у нас лінійний вихід емулюється, тобто замість того, щоб гучність змінювалась, вона просто ставиться на фіксованому рівні і все проходить ось таким повним шляхом, просто без регулювання гучності і е, з певною не дуже великою потужністю для того, щоб забезпечити нормальну роботу пристрою на другому кінці. Якщо ми говоримо про регулювання гучності, тут у нас вже теж є кілька варіантів. Ну, їх знов-таки дуже багато, найчастіше використовуються три з них. Перше – це цифрове регулювання гучності, тобто ми розкодуємо цей сигнал, і в нас є певна амплітуда, і ми її домножаємо на коефіцієнт. Якщо ми, наприклад, хочемо зробити звук в два рази тихіший, ну, тобто ми домножаємо на нуль цілих п'ять десятих. Там, якщо там на десять відсотків тихіше, на нуль цілих дев'ять десятих, ну і це я спрощено кажу. А в чому проблема цього? Що в нас насправді е, е, показник амплітуди в даний момент він це ціле число, ми домножаємо його на, там, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих, і в нас вже дробне число на виході, але ми не можемо працювати з дробними числами в цифроаналоговому перетворювачі, тому там ми його маємо округляти, і в нас вже там трошки є спотворень. Плюс, наприклад, коли ми використовуємо цей підхід, в нас падає динамічний діапазон. Тобто, якщо ми все в два рази поділили, да, там в нас був якийсь цифровий сигнал, ми його в два рази поділили, і в нас певні ці е, кроки, вони стануть однаковими. Тобто замість трьох кроків ми отримуємо там два. Ну, умовно, знов-таки залежить від, від їх е, е, величини. Тобто цей спосіб дуже простий, але він не дуже е, гарно працює. Є в нас аналогове регулювання звуку, да, тобто в нас іде наш сигнал, і тут ми маємо резистор зі змінним опором. Ну, або не один резистор, там може бути не простий потенціометр, а, наприклад, там релюха, яка перемикає магазини резисторів для більш вишуканих випадків. Але в цілому ідея залишається тією самою, ми змінюємо опір. Тобто це більш трушний, більш е, класний варіант, більш якісний. В нього є певний недолік і у випадку реле, яке перемикає магазини резисторів, і у випадку звичайного потенціометру. В нас там є певний розбаланс каналів, може бути через те, що не ідеальний потенціометр в нас. І в нас може бути, ну, я там не знаю, він може затертися з часом, почати в нього плавати цей опір і так далі. Тому Зараз сучасний підхід, він гібридний. У нас є там або потенціометр, або енкодер, з якого ми зчитуємо його е, показники і передаємо на спеціальну мікросхемку, є там від різних виробників, які приймають на вхід там умовну, да, нам потрібна там гучність нуль сімдесят п'ять. Вони приймають аналоговий сигнал і потім ана-, і цифровий показник, як нам треба змінити гучність. І вони в аналоговій формі його змінюють. І на виході ми маємо стабільний сигнал. Тут немає розбалансу каналів, тут немає якихось шумів, тобто тут все працює добре і, ну, максимально добре, як це може бути. Знов таки, якщо не впадати в певну аудіофілію. Тож, що ми з усього цього маємо винести? По-перше, той факт, що аналогові і цифрові сигнали для перетворення потребують спеціальної дії, спеціального процесора, чипу або що, чогось, що перетворить цифру на аналог і аналог на цифру. Тому, якщо в нас вже там є певний ЦАП, да, там, не знаю, умовний к'ю п'ятнадцять, і ми на нього подали цифровий сигнал і під'єдналися до його а, виходу аналогового, аналогового, то ми вже маємо аналоговий сигнал. Ми можемо його підсилити на, за допомогою зовнішнього підсилювача, але щоб перетворити його назад в цифру, нам потрібен окремий прибор, аналогово-цифровий перетворювач. Тож, а якщо там в нас є якийсь ЦАП, який приймає на вход, наприклад, цифру по ю ес бі і видає її по коаксіалу, то цифра залишається цифрою. Тобто вам завжди треба розуміти, де в нас цифровий сигнал, де аналоговий. І вони між собою не взаємодіють. Пристрій, який вміє обробляти аналоговий сигнал, не зробить нічого доброго з цифрою, і навпаки. Плюс нам треба розуміти, чи є в нас певний пристрій з втратами, чи ні. Якщо, наприклад, це в нас перетворювач з ю ес бі в коаксіал, то він буде без втрат. Ну, там можливі деякі нюанси, враховуючи деякі нюанси коаксіального протоколу, але в цілому, скоріш за все, це буде перетворення без втрат. Аналогові прилади, вони завжди із втратами, тобто вони можуть бути там дуже малі, але все рівно там вони є. І якщо ми будемо чіпляти там багато аналогових пристроїв один за одним, то в нас там будуть спотворення чим далі, тим більше. І кожного разу вони будуть вже зростати помітніше. Якщо в нас, наприклад, іде Bluetooth передача, то передача через Bluetooth, вона з втратами в нас. Тобто Там використовуються кодеки, які частину сигналу втрачають, тобто те, про що ми тут розповідали. Це не критично, але от я не знаю, чомусь мене інколи питають, а чи можна до Bluetooth ресівера під'єднати Bluetooth навушники? Тобто люди мають на увазі, що там, наприклад, наш телефон передає сигнал по Bluetooth, ресівер його приймає, потім а, декодує, скоріш за все, за логікою, або щось з ним робить, і потім знов відправляє по Bluetooth, і це вже приймають наші навушники. Тут треба розуміти, що, по-перше, така схема не має жодного сенсу, тому що в нас тут сигнал цифровий, і без перетворення його в аналог нічого гарного не зробиш. І взагалі краще місце, щоб модифікувати цифровий сигнал, це буде ваш телефон. У нього потужний процесор, який може робити там еквалізацію, ехо, компресію, ще багато якихось ефектів. Окремий пристрій такий створити, звісно, можна, але він буде дорогий, незручний. І плюс в нас будуть подвійні втрати, бо перший раз у нас будуть втрати, коли ми тут кодуємо сигнал, тут ми вже його приймаємо вже з певними втратами, обробляємо і знов кодуємо із втратами, і тут у нас теж будуть втрати. Тобто ви завжди маєте розуміти, де в нас цифровий сигнал, де аналоговий, що з ним а, всередині е, трапляється і як він видається. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, ви зможете краще розуміти ту магію, яка в вашому пристрої трапляється. Звісно, я певні речі дуже спростив і все складніше, але на уровні такому верхньому це працює десь приблизно так. Буду радий вашим коментарям, запитанням, ну і сподіваюся, що це відео набере сто п'ятсот лайків і всього такого, і я продовжу. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.